Такий я ніжний, такий тривожний, моя осіння земля, навколо вітер непереможний реве й гуля, і хвилі моря далекі й близькі мені шумлять, там стеле сонце останнім блиском кривавий шлях, криваві пальці тремтять, о зоре, постій, не йди, але шумує далеке море, і мла, і дим. Такий я ніжний, такий тривожний, моя осіння земля, навколо вітер непереможний реве й гуля.
Володимир Сосюра. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, в день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.
Володимир Сосюра – справжній романтик. Колись ще давно в школі ми вчили його вірш «Любіть Україну». Його вірші пронизані справжнім патріотизмом. Але крім цього, у нього багато є віршів про взагалі любов, про любов до життя, про любов до жінки, про любов до своєї країни. І я хочу прочитати вірш «Грудень», який він написав в 38-му році. Він дуже мені подобається своєю зимою. Зараз зима, тому ми зараз зачитаємо.
Тепло, затишно в кімнаті. На столі стоїть вино. Білий грудень волохатий заглядає у вікно.
А сколько надо, чтобы вам записаться?
Закінчив давно вже грудень, погасив огні в мечі.
Хорошо, такой вопрос. Дело в том, что я прописан.
Мабуть, хоче випить грудень, щоб погрітись уночі.
Это же Голосеевский район, да? А я прописан в Печерском районе. Если прописка не Голосеевского района, а другого района, вы на дом не выдаете?
Буде стукати до ранку, щоб його я не забув. Я вікно открив і склянку в ніч і вітер простягнув.
Да, Печерске все же достаточно близко отсюда.
А в вікно рука туманна, очі блиснули у млі.
Ну да.
Да.
І пішов хитатись п'яний білий грудень по землі.
То есть я просто я знаю, что раньше нельзя было, а сейчас.
Твори Володимира Сосюри ми починали вчити в школі після десь 6 класу. Основні вірші його про любов, але він був дуже патріотичним і тому патріотичні вірші він теж дуже багато писав. Один з найкращих, на мою думку, це «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть в годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Так, я хотіла б зачитати вірш Володимира Сосюри, автора, який визнаний в історії української літератури. Настільки він популярний і досі не згасає його творчість, що і в школі його вивчають, і знають і молоді, і діти. Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.
В'яне серце моє од щасливих очей, що горить в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничий останній. Так.
Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля збирається рання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.
От снилась ніч уже давно, із зорями, із тьмою, і ранок стукнув у вікно блакитною рукою. У нього очі вогняні і усмішка весела. Помчав він далі на коні, будить міста і села, летить з вітрами в світлій грі, не знаючи тривоги, і гаснуть зорі угорі, дають йому дорогу. Написаний вірш 62-го року.
Можна сказати, що Володимир Сосюра майже в кожному вірші своєму описує таке ніжне почуття, як любов. І навіть коли цей вірш про такі жахливі події, як війна, він завжди бачить щось хороше. Також я прочитала вірш, я зараз хочу його зачитати. Золоту тоненьку ніжку в травах промінь підійма, де асфальтова доріжка між берізками двома. Вітер шарпає віти різко, десь далеко синь дібров, і сумують дві берізки, чисті, ніжні, як любов. О, я знаю, я печаль ту, те бажання вдаль і ввись. Над доріжкою з асфальту дві берізки обнялись.
Сосюра уривок з поеми Мазепа, який мені надзвичайно сподобався. Так, будував церкви Мазепа, церкви і школи, просвіщав він свій народ. Та шкіл не треба царю, і він їх позакривав. Покрилась тьмою Україна, засумував старий Дніпро, і доробила Катерина, чого не встиг зробить Петро.
Неначе сон весняні дні, коли шуміли кров'ю жили, і у розчиненім вікні дівочі очі голубіли. О часу грізного вали, в тобі й радості, і болі, давно ті очі отцвіли, як волошки в чистім полі. Неначе коні мчали дні і потоптали у тумані. Мої ви сині і кохані, ви стали рідними мені. Хай розвіває по долині осінній вітер листя знов, а ви все так же сині-сині, і не отцвіта од вас любов до вас пробачте.
Такий я ніжний, такий тривожний, моя осінняя земля, навколо вітер переможний реве й гуля, і хвилі моря, далекі й близькі, мені шумлять, там стеле сонце останнім блиском кривавий шлях. Криваві пальці тремтять, о зоре, постій, не йди, але шумує далеке море, імла і дим. Такий я ніжний, такий тривожний, моя осінняя земля, навколо вітер переможний реве й гуля.